Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма
Кольорові сни.
і ми її ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка. <laughs>
Малята, сьогодні до нас в гості завітала постійна наша телеглядачка із Ужгородського району села Великі Лази Ксенія Гутич. Вона постійно дивиться наші передачі і разом з мамою Мілою виконують всі наші домашні завдання і дуже гарно присилають нам гарні малюнки. Ось і тепер Ксенія прийшла не з порожніми руками. Ксенія, скільки тобі вже років?
П'ять.
Правильно, розкажи тепер, кого ти намалювала.
Змійку з травичку.
Правильно, бо рік змії цього року, правда ж? А хто тобі допомагав малювати?
Мама.
Молодець тебе, мама. А це що за аплікація така? Що тут ти? Перші весняні квіти, правда ж? Прихід весни, адже незабаром уже прийде весна, яку всі чекають. Ти любиш весну? А які квіти любиш? Підсніжники любиш?
Та вже квітки цвітуть там.
Уже у вас дома біля хати, бачиш? Добре, а про весну віршик якийсь підготувала нам?
Земля під ковдрою м'якою, ще дивиться солодкі сни, та вже ходою йдуть легкою. Вінці барвистої весни, прозорі сльози криштале, знаю сонячну блакит, зима скорилась королев, для весни казкова мить. А сонце крапочки малює, знайшов шопен золотий, і зайчик сонячний танцює під гомін крапель весняний.
Молодець!
Молодець, Ксеня.
А я бачу, що ти е, прийшла, нам щось принесла подарунками, правда ж? Розповідай, що ти принесла? Що це такий сувенір, так? Зайчик, із чого це він зроблений?
Із глини.
Із... А хто розфарбував його так гарно?
Я.
Ти розфарбувала? Молодець! А Оленка, дивися, як чекає їй. Ти щось принесла їй в подарунок? Браслет, Оленко. Ксенія й тобі принесла браслет.
Ксеню. Ой, це мені. Дякую, який гарний, який красивий. Ксеню, дякую тобі, дякую дуже.
Молодець, Ксеня.
Ти моя найкраща подружка.
Оленко, Дівчинка Ксеня що заслужила?
Дівчинка заслуговує на подарунки від нашої програми. Це іграшки, книжечки.
Ми тобі, Ксеню, хочемо подарувати, ось бачиш, такі гарні сумочці ось такі подарунки, оскільки ти в нас така постійна телеглядачка. Бери пазлики, будеш складати казочку. Любиш казочки? Любиш. Так, і, звичайно, наші книжечки, правда ж? Таку розмальовку дуже гарну.
Так, так.
І книжечку Олександра Гавроша «Біла панна» про легенду Ужгородського замку ми тобі подаруємо. І, звичайно, ще календарика і книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами твоїх улюблених казок.
Дякую.
І домашнє завдання. Оскільки невпинно наближається до нас велике весняне свято восьме березня, намалюйте нам це свято і обов'язково можете своїх мам намалювати і напишіть привітання. Найкращі привітання ми зачитаємо в наших ефірах. Свої листи малята надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Переможець, звичайно, дістане, як ви здогадалися, призик-сюрпризик. І ще, малята, наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті тиса один крапка ті ві.
Партнери нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
Та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.